Всім доброго дня. Закінчили проект по виготовленню котків. Отак вийшло. Це їх загальний вигляд. Три котки. Кожний коток 1,45 м, по 7 коліс, набраних 215-75 R17,5 від вантажних 5-тонних автомобілів. Так. Всередині труба закатана 400. Загальна довжина труби 1,5 метра. Потім вирізані флянці всередину, проточені вали, оце уварені. Вали для центрації соєдинені трубою. 210 підшипники самоцентруючі. Рами виготовлені із швелера 65-го. Товщина стіночки отут 5, тут товщі. Котки зроблені із пробочками. Будуть водоналивні, якщо не хвататиме ваги, можна буде додати, підлить води. Кожне колесо 25 кг. Ну, плюс рама. Чесно, думав зважити, є крани віси в нас, а потім вирішили, що попробуємо, як вони будуть катати. Колеса, там є зазор, ну, сантиметрів 2. І коли розвертаєш коток, одні колеса крутяться вперед, другі провертаються назад. Повертаються нормально, легенько.
Зроблені <clears throat> прицепні пристрої, щоб можна зацепити один за одним було. На першому, на другому, ну а на третьому не робили нічого. Це у нас приварені такі крючечки. Цепляємо ще цепок. Він трошки мульчує на гладких, так було у нас зроблено. Ну і тут приварили. Побачимо, потрібно б їх було чи не потрібно цепляти цепи. Це ось цепи тут. Ось цей цеп за СЗшкою тягався. Ну а тепер будуть котки, значить, цепа за СЗшкою не поставимо. Прицепні із винта з центрального МТЗ, ЮМЗ. Їх у нас той підігнутий, той. Це взагалі давні були, не знаю, вже 100 років лежали. Повідрізали, уварили. Красили краскою 3 в одному. Це і для преобразування ржавчини, ґрунтовка і краска. Побачимо, як вона триматиметься. Ну, це такий їх загальний вид. Як будуть працювати, покажу в полі, зніму відео, подивимося. Ну, а так вийшло вроді би непогано. Учора закінчили, вечором покрасили. Краска вже суха, сцеплював. Отак вийшло. Після випробувань зроблю відгук.
І побачимо, чи стоїть заморочуватися з цим питанням. Ну, у них плюс, що вони не гримітимуть по дорозі. Дороги повисипані щебнем, де асфальт є. Гладкі котки треба или перевозити, или тянеш 3 км за годину. І то всі собаки у селі знають, що ти поїхав вже. Гавкають на все село. Так що це такий у нас проєкт був. Ми його виконали. Будемо працювати далі. Так що всім до побачення, гарного, мирного дня.